Це Wega Atlas, але не проста, а Wega Atlas з газовою системою, яку я встановлював. Це у нас газовий кран, це редуктор або розподілювач газу. Тут ми загорілось, але це ще не те, що нам треба. Жовтого на факелі не має бути. Полум'я притухло,
Західна цивільна авіація Росії занепадає. Так, дуже часто згадуємо інші повідомлень про те,
машина не перегрівається. Ставимо лайки і залишаємо заявки в Директ. Для